Привіт! Сьогодні ми продовжуємо працювати над гранітом. Після того, як ми пропиляли камінь алмазним інструментом, на сцену виходять клини. На початковому етапі роботи це один із найефективніших способів зняти зайвий камінь. Як працює клин? Все дуже просто. Він відриває камінь у місці пропилу. У цьому відео ти навіть почуєш приємний звук тріскання каменю. Це особливий момент, який вдалося записати. Поки ми не почали, не забудь поставити вподобайку, підпишись на канал і натисни дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. У ньому я розповім, яким спеціалізованим інструментом я користуюсь і де його можна придбати. Тож почнемо. На однаковій відстані один від одного вставляємо клини у пропил. Почергово, легкими ударами вбиваємо їх. Тут важливо не поспішати, вам все треба робити поступово. Після першого проходу по всіх клинах у камені починає утворюватись напруження, і тріщина піде в слабкому місці. Щоб вона пішла в правильному напрямку, працюємо акуратно. Після кількох ударів камінь не витримує напруження, і тут найприємніше – ми чуємо характерний звук рвучогося граніту.
Це було воно. А тепер.
Гранітний шматок відколовся. Це успіх. Але пам'ятайте про техніку безпеки, адже робота з каменем може бути травмонебезпечною. На завершення маленькою болгаркою допилюємо залишки, щоб вирівняти поверхню. Робота над скульптурою триває, і це чудово. Підписуйтесь на канал і пам'ятайте, що мистецтво – це джерела створення світу. До зустрічі в наступному відео.